Добрий день! З вами знову адвокат Ірина Стадніченко. Ви на інформаційно-правовому YouTube-каналі, де я вам сьогодні розповім тему, як оформити виплати, які були подані раніше через додаток «Дія» і до теперішнього часу ваші заявки або в статусі «не оброблена», або заявка не знайдена, або пуста графа, коли ви перевіряєте на офіційному сайті Мінсоцполітики. Але перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки пропоную вам підписатися на мій інформаційно-правовий канал. Чому? Тому що тут ви зможете завжди отримати корисну правову інформацію. По-друге, задати запитання під цим моїм відео та отримати на нього відповідь. І по-третє, скористатися платною консультацією в адвоката-фахівця, кому це потрібно або необхідно з правових питань. Тому давайте перейдемо до основної теми. Все ж таки, хто подавав раніше заявки через додаток «Дія» і до теперішнього часу ваші заявки знаходяться в статусі «не оброблена», або знаходяться в статусі обробки, або пуста графа, як я сказала, або пише «заявка не знайдена». Звісно, повторно ви заявку подати вже не можете, тому що у вас є попередня заявка, яка зависла і знаходиться на відповідному сервері. Тому я сьогодні саме буду розповідати, що ж в такому випадку робити. В першу чергу звертаю увагу тих осіб, які є внутрішньо переміщені особи, і ті особи, які подавали свої заявки у березні, квітні цього року і до теперішнього часу жодної виплати не отримали. Раніше, коли мені задавали запитання під моїми відео, я відповідала: очікуйте, ваша заявка ще не оброблена, вона повинна пройти двоетапну перевірку. Але вже минув досить тривалий час і до теперішнього часу знову ж таки деякі люди скаржуться про те, що до теперішнього часу все ж таки ці кошти не отримали. Що вам необхідно робити або зробити? В першу чергу зайти на сайт Мінсоцполітики. Під цим моїм відео буде в описовій частині, як це зробити, перейти для того, щоб перевірити статус вашої заявки на сьогоднішній день. Тобто, звертаю вашу увагу, що якщо заявка не знайдена або знаходиться в процесі обробки і ніяким чином статус не продвигається далі вперед, або ж пуста графа, то в такому випадку вам необхідно зробити скріншоти із зазначеними скріншотами звернутися безпосередньо до управління праці і соціального захисту населення за місцем вашого проживання та написати заяву про те, що ви подали у березні, квітні через додаток «Дія», оформили відповідну заяву на виплату грошової допомоги як внутрішньо переміщена особа і до теперішнього часу ці виплати не отримали.
Прикласти відповідні зазначені докази. Якщо цих доказів немає або, на жаль, ви не зможете зараз зробити відповідні скріншоти, то в такому випадку вам необхідно все ж таки звернутися до фахівця з управління праці соціального захисту населення за місцем вашого проживання і щоб вона зазначений статус перевірила або ж перевірила зазначену інформацію. Що робити тим особам, в кого немає управління праці соціального захисту за місцем проживання? Ви можете звернутися в Центр надання адміністративних послуг, які розміщені при міських радах, або ж в сільську раду безпосередньо до фахівця, який зможе вас зазначену заявку прийняти для того, щоб перевірити. І ви обов'язково потім після перевірки зазначені кошти маєте отримати, навіть якщо ваша заявка не змінює статус до теперішнього часу. Тому зазначене, як я вже повідомила, що через додаток «Дія», чому так відбулося? Тому що відбувся певний збій в програмі і дуже багато заявок, які залишилися не розглянуті або не оброблені. Також звертаю вашу увагу, що з 14 серпня цього року заявки через додаток «Дія» більше вже не приймаються. Але ви можете безпосередньо звертатися до міжнародних організацій, зокрема до ЮНІСЕФ по оплаті багатодітним малозабезпеченим сім'ям. Також Червоний Хрест здійснює виплати. І, зокрема, зараз приділяють значну увагу там, де проводяться активні бойові дії особам із деокупованих територій. Зазначені заяви можуть подавати безпосередньо в управління праці соціального захисту населення за місцем проживання або ж безпосередньо звертатися до міжнародних організацій. Тому на сьогоднішній день ці виплати залишаються актуальними. Хто не отримав зазначені виплати, скористайтесь, будь ласка, своїм правом, звернувшись з відповідною заявою, таким чином нагадуючи про себе. І пам'ятайте про те, що знання законів завжди вас звільняє від певних дій і надає певні можливості. Тому сьогодні я вам розповіла, що робити в тому випадку, якщо ваша заявка до теперішнього часу через додаток «Дія» подана на отримання допомоги від міжнародних організацій не оброблена, куди вам звертатися і що вам робити. Якщо для вас це відео було змістовним, корисним, цікавим, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Також звертайте увагу на описову частину під цим моїм відео, там також буде розміщена корисна, цікава інформація і засіб мого телефонного зв'язку де ви зможете зателефонувати і скористатися платною консультацією в адвоката, записатися на платну консультацію. І також пам'ятайте про те, що кожне право реалізується відповідно до вчиненої дії. Тому необхідно постійно для того, щоб ваші права реалізовувалися, вчинювати певні дії. Будьте захищені правом та до нових зустрічей!